Добрий день, друзі. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. І найчастіше зустрічається питання, скільки має тривати реабілітація, психосоціальна реабілітація стаціонарна після вживання дизайнерських наркотиків, таких як солі. Ну, одразу хочу сказати, що я маю не тільки приватну психологічну практику, також я являюсь керівником терапевтичного процесу на стаціонарній психосоціальній реабілітації, тому такий досвід в мене є, і я можу поділитися професійним досвідом, звичайно, з вами. Оскільки сьогодні на наркосцені представлені такі дизайнерські психоактивні речовини, як солі, або мефедрон, або ще називають альфа-ПВП, вони сьогодні найважчі із усієї лінійки психоактивних речовин, заборонених, так? І оскільки такі препарати викликають або важкоповоротні, а іноді навіть безповоротні наслідки у вигляді продуктивної негативної симптоматики. Простими словами, це маячня, психоз, галюцинації, манія переслідування. І наші колеги, психіатри, називають це психоорганічний психоїдний розлад, який може тривати від 3 місяців до року. Уявіть собі, до року часу. І тільки тоді може починатися нормальна реабілітація. Тож відповідь на питання, скільки має тривати стаціонарна психосоціальна реабілітація для клієнтів, які вживали дизайнерські наркотики солі, наступна. Вона має тривати від року часу. І хочу зауважити, що, на жаль, кожен третій клієнт має органічні ураження, що призводить до безповоротних наслідків. І такі клієнти, ну, зрештою решт, отримують групу по психіатрії, і на якусь ресоціалізацію в майбутньому вони, ну, скоріш за все, не будуть мати можливості. Тож, дорогі мої друзі, підписники, якщо ваші рідні чи близькі зіштовхнулися з такою проблематикою, як вживання психоактивних речовин, дизайнерських психоактивних речовин, як солі, стимулятори, мефедрон, будь ласка, одразу звертайтеся про допомогу, не зволікайте, тому що кожне вживання може стати, на жаль, останнім. Всім бажаю гарного та продуктивного дня. Будьте здорові!